Чи є щось зручніше за звичайну банківську картку? Так, якщо це prepaid картка «Штука». «Штука» – це перша передплачена картка в Україні. Просто купуй картку «Штука» у найближчій точці продажу. На заправці, в магазині, на вулиці. Активуй картку «Штука» за допомогою СМС, не відвідуючи банк. Картку активовано. І жодних документів для її оформлення. Поповнюєш картку «Штука» у зручний спосіб та користуєшся. Розраховуйся в інтернеті за будь-які товари в Україні. Або розраховуйся в магазині. З карткою «Штука» ти купуєш товари та отримуєш бонуси за покупки. Або переказуєш гроші у будь-яку точку України. За лічені секунди. Чи розраховуєшся за послуги? Просто віддаєш картку «Штука» людині, з якою потрібно розрахуватися. І сплачуєш послуги, не виходячи з дому. Картка «Штука». Швидко, зручно, надійно. Передплачена картка «Штука» – найзручніша форма грошей.